Майже місяць Катруся перебуває в онкогематологічному відділенні в Києві. Дівчинка пройшла перший курс хіміотерапії. На нього батьки витратили двадцять тисяч гривень. До операції потрібно провести ще три.
З понеділка починати буду другий курс хіміотерапії. Як почуває? Ну, не дуже гарно. Не дуже там з'явилися ускладнення після хіміотерапії. Їсть погано. Ну, волосики повипадали вже. Так що поки ще, поки ще нам радіти нема чому.
Інформацію про те, що Каті необхідні кошти на лікування, знайомі родини спочатку розповсюдили в соцмережах. Близько п'ятдесяти тисяч гривень зібрали на трьох благодійних ярмарках і зупинятися не збираються.
одиннадцатого февраля мы хотим вместе с магазинами, ресторанами, детскими комнатами провести День добра. Э, В чем заключается этот день? Э, Мы хотим разместить денежные боксы э, в магазинах, и ну, э, те, кто согласятся. И каждый из людей может прийти и оставить частичку добра, э, что, в принципе, поможет нашей Катюше. Каждый это еще один шажочек к ее выздоровлению. И
Хрещений батько Каті Попової Олександр Самойленко переконаний, що всю суму, необхідну для операції, їм вдасться зібрати.
Я уверен, мы соберем. То есть мы будем прил- э, прилагать все усилия для того, чтобы это случилось, для того, чтобы собрать большую сумму денег. То есть нам нужен, скорее всего, большой бизнес. Нужно подготовить документы, то есть историю болезни, э, то есть все справки, и лично обращаться с родственниками, с активистами, к руководителям больших предприятий, заводов, агрофирм.
Як ми повідомляли раніше, діагноз лейкоз однорічній Каті Поповій лікарі встановили двадцять третього грудня. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.